Обов'язково ходити в церкву жінкам в платі. Можна в платі, можна в сукні, можна в спідниці. Питання моди – це завжди питання, питання з зірочкою. Тому що часи Святого Писання, коли писалося про хустку на голові, це був один історичний контекст. Хоча, якби ви у мене питалися, наприклад, не про плаття, а про хустку, ну, то я би сказав, що так, наприклад, ті самі православні або ті самі багато яких протестантських деномінацій, баптисти, вдягають різні там косинки, хустинки. Це виглядає гарно. Тобто видно по людині, що вона йде на молитву. Видно, що вона заморочилася, щоб увійти в храм. І я б не ставився до цього негативно, з одного боку. З іншого боку, я особисто не хотів би чіплятися до людей і казати їм, що ти не в тому прийшов в храм. Є винятки, коли люди приходять, наприклад, в дуже відвертому одязі. Там, не знаю, з якимось великим декольте, чи там в дуже коротких спідничках, чи там в якихось там шортиках. То це вже перебор, напевно, що. Але я особисто не робив би людям проблем е- з одягом. Наприклад, якщо би була якась відповідна ситуація, якийсь момент, ви у мене питаєтеся, то от зараз така ситуація, я ж нікого якби публічно там не лаю за якийсь там поганий одяг, створюючи людині незручну ситуацію. В основному це стосується жінок. Ну, дорогі, прекрасні, чудові дівчата, жінки, ви ж знаєте, який одяг є скромним, а який є нескромним. Можуть бути штани більш скромними, ніж якась сукня вельми нескромною. І тут ми говоримо і про розмір, і про, не знаю, там, облягаючі якісь там форми, і про прозорість якогось матеріалу, і можемо заглиблюватися там в якісь там деталі одягу і описувати якісь там нові форми одягу і способи і так далі. Ну, але навіщо? Це зайве. І так жінка розуміє, коли вона виглядає пристойно, а коли це вже не дуже пристойно. До храму пасує вдягатися пристойно. Е, якщо у вас є така можливість, ну, вдягайтеся краще до храму пристойно. Якщо ви десь там пробігали і по дорозі зайшли помолитися, ну так зайдіть помоліться. Ось, думаю, що ніхто проблем таких не повинен робити спеціально. Взагалі тут питання в тому, чи людина повинна весь час ходити пристойно. Мені здається, так повинна ходити пристойно і гарно. Якби ви в мене питалися, що більше пасує, ну мені здається, що в сукнях це виглядає жіночніше і виглядає шляхетніше. Але є багато різних особливостей, наприклад, от холодна пора року, їзда е, кіньми, е, там, не знаю, чи на мотоциклі, ну, коли спідниця просто не пасує. Тому тут є багато дуже нюансів, і навіщо в них вдарятися. Я особисто проблем людям, які прийшли десь там, не знаю, не в сукні, проблем би не робив. Але якщо людина має таку можливість, то краще вдягнутися урочистіше і краще.